Протягом дві тисячі двадцять третього року допомога домогосподарствам Донеччини здійснювалася від міжнародних благодійних організацій та фондів. Так, за фінансової підтримки продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н і громадської організації Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба здійснювалася підтримка сільгосптоваровиробників у галузі тваринництва.
Надавались корми для годівлі птиці. шість і шість тисяч домогосподарств отримало по дев'яносто п'ять кілограмів для годівлі домашньої птиці. Також тисяча шістсот п'ятдесят домогосподарств в прифронтових громадах, для, це самі вразливі домогосподарства були охоплені, отримали по тридцять добових курчат і по двадцять п'ять кілограмів стартового комбікорму, комбікорму для їх відгодівлі. Загалом було роздано майже п'ятдесят тисяч голів птиці та сорок два, сорок дві тонни стартового комбікорму. Ті, хто тримають корів, отримали грошову допомогу в сумі три тисячі сімсот гривень на придбання кормів.
За словами Олени Рибакової, у рамках програми ФАО двісті п'ятнадцять господарствам було надано насіння кукурудзи та соняшника. Також насіння ярого ячменю отримали двісті фермерських господарств з Донецької області.
Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, Агро надали допомогу посівний матеріал овочевих культур для домогосподарств. І отримувачами такого насіння для своїх городів стали близько п'яти тисяч домогосподарств. Було роздано дві і дві десятих тонни насіння. Надання цієї гуманітарної допомоги підтримує виробництво власної сільськогосподарської продукції в домогосподарствах і створює можливість для самозабезпечення харчовими продуктами мешканців прифронтових громад.
Також в Донецькій області було анонсовано програму з підтримки сільського господарства.
Дрібні фермери зможуть відновити господарську діяльність та свою роботу, отримавши фінансову допомогу по цій програмі. Для домогосподарства вона складає до трьох тисяч доларів, для малого та середнього бізнесу сімдесят п'ять тисяч доларів С Ш А.
У дві тисячі двадцять другому році державна підтримка для областей, де ведуться активні бойові дії, не була передбачена. Проте у дві тисячі двадцять третьому році ситуація змінилася на краще. Відтепер для фермерів передбачена державна підтримка.
І в постанови Кабінетів міністрів, міністру, зокрема, про надання грантів бізнесу, завдяки яким наші аграрії можуть отримувати гранти на переробну, на розвиток переробної промисловості, на садівництво, там багато ще напрямків, можуть отримувати аграрії, які здійснюють діяльність на території можливих бойових дій.
Наступного року також запланована підтримка для фермерів, поновлення програми часткової компенсації вартості сільськогосподарської техніки, витрат на розмінування земель, а також програма «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків».